Привіт! Це Віталій Дейнега. Ви знаєте мене як засновника фонду «Повернись живим» і тепер як засновника проекту Ukrainian Witness.
Боже, який я некрасивий. Це кошмар. Мене звати Сергій Мельничук, я шеф-редактор «Українського свідка».
Я Євген Назаренко, донедавна журналіст проєкту «Український свідок», а нині, як бачите, мобілізований до Збройних сил України, причому мобілізували мене прямо з відрядження.
двадцять п'ятого лютого мені подзвонив Віталік Дейнега і сказав, що треба фільмувати те, що відбувається в країні. У мене собака там воду п'є. Я сейчас. Ти мені мішаєш, між прочим. Іди на місце.
Цей проект почався для того, щоб ми фільмували війну, щоб те, що відбувається на фронті, воно потрапляло в кадр.
Я, в свою чергу, почав шукати людей, які могли би долучитися до нас з коліс. І я задзвонив, мені колеги поділилися контактами, братам Стародубцевим Антону і Олексію, які приїхали на таксі за скажені гроші, покинувши Брабансона Босю в Тарасівці. І з тих пір Олексій, до речі, залишив, залишався з нами протягом, по-моєму, двох місяців, ми навіть жили разом.
Місія в проєкті Ukrainian Witness з братом була прийняти участь в запуску проєкту. Ми були одним із перших учасників проєкту в якості операторів і монтажерів.
Ми вчилися у Віталія і Сергія бути журналістами, висвітлювати події такими, як вони є, для того, щоб потім вони стали надбанням історії, яка буде вчити і нас самих, і наступні покоління.
Що більше людей побачить те, що насправді відбувається в Україні, то, напевно, більшу допомогу ми зможемо отримати, і це все конвертується у хаймарси. Сподіваюсь, колись дійде й до атакамсів і еф шістнадцять.
Наш найбільший здобуток полягає в тому, що ми в той час, коли йшла мова про надання нам крупнокаліберної артилерії, що саме в цей час і вийшов отой відомий сюжет про Ірпінь, і він потрапив в усі американські медіа. І це був один з факторів, які вплинули, тому що ще тоді американці вагалися, чи давати нам таку зброю, як вони вагаються зараз, чи давати нам, наприклад, авіацію, чи далекобійні снаряди для хаймарсів. Коли ще за тиждень до того, як всі заговорили про Бучу, уже сі ен ен, ем ес ен бі сі, ей бі сі, сі бі ес, всі американські канали в прайм-тайм показали наші кадри з Ірпеня і з воєнними злочинами росіян. Це було не один раз, і наша робота в тому, щоб це було так постійно.
Я бачу свою місію в проєкті «Український свідок», та як я постійно знімаю війну вже вісім років, продовжувати це робити, але тепер вже На дещо іншому рівні, тому що в документальних проєктах насправді я ніколи не брав участі. Це був для мене новий виклик. Ну, сподіваюся, що в той короткий період, що я попрацював свідку, свідку перед армією, то я з цим впорався.
Кожен раз, коли я знімаю, це неймовірно шокує, бо це історії такі, що людина живе собі і вдруг попадає снаряд, і чи вона поранена, чи поранена її близька людина, чи це контузія, чи це зруйнований будинок. І це страшне горе, до цього просто неможливо якось звикнути. Це страшно, і це шокує, і буде шокувати, напевно, все життя.
Найбільше запам'яталася поїздка до київської телевежі. Я якраз засняв друге влучання в телевежу. Ми під'їхали першими, ще не було Де Ес Ен Ес, не було поліції, не було швидкої. І хлопці побігли тушити пожежу в сусідньому спортзалі. Я цей весь процес знімав і в певний момент помітив, що серед уламків, які горіли навколо, горіла сім'я. Там були чоловік, жінка і дитина. В той момент я просто підійшов і почав це знімати, тому що це моя робота, тому що я повинен був це зняти.
Зі зйомок найбільше запам'ятався, мабуть, виїзд на нуль до Валерія Маркуса і Івана Шаламаги. Це був перший досвід зйомок на фронті, і я не можу сказати, що було не страшно. Ти не воїн, ти журналіст, і не дивлячись на те, що ти більше думаєш про композицію кадру і про те, щоб схопити якусь мить, все одно ти залишаєшся людиною, і інстинкти спрацьовують.
Уже коли небезпека від Києва відійшла, ми поїхали побачити, що відбувається на Сході, тому що Схід був такий, знаєте, як в той час, як покинута дитина. І те, що ми там побачили, це назавжди залишиться з нами, тому що це була вже зовсім інша війна. Це був не той Донбас, який був з дві тисячі тринадцятого року, там, по, фактично до початку повномасштабного вторгнення.
А це що таке? Не знаю. Летить. Бачите, летить. Давайте спрячемося туди.
Ми потрапляли під обстріли в Сєвєродонецьку, потрапляли в тому ж таки Бахмуті на позиціях. Ну, це завжди страшно, тому що я не бачив людей, які не бояться обстрілів. Це стосується і журналістів, і військових, всіх. Тобто боятися це нормально, головне не впадати в паніку. І ну, було страшно, але це був контрольований страх, в принципі, так, як і постійно на війні, коли ти потрапляєш в якісь бойові дії.
Історії, які мене вразили, безліч. Напевно, кожна зйомка так чи інакше залишала в мені слід. Як от евакуація із Ірпіня, коли військові та волонтери, не жаліючи своїх сил, витягали людей із охопленого боями міста.
Історія про жінку, яка поховала у своєму дворі свою доньку, а біля входу до її будинку стирчала із землі нерозірвана російська міна. Чи історія із Ягідного, що на Чернігівщині, де російські окупанти тримали все село в заручниках у підвалі місцевої школи. Це історії, які треба було задокументувати і розповісти на весь світ.
За мною на екрані одна із історій, які мене вразили, це Чернігів, невеличке містечко Новоселівка. І ми туди заїхали, і там майже нічого не залишилось. От просто груди каміння. І поки я знімала, до мене підійшла ця жіночка Ніна Вінник і сказала: зніми, зніми історію, про це повинні знати. Я хочу розказати.
Зйомка, яка вразила мене найбільше, одна з нещодавніх у серпні. Це історія двадцятичотирирічного хлопця з Бучі, який займається похованням та ексгумацією тіл в нашому районі. Дуже раджу всім подивитись цю історію. Вона з дуже складних, емоційних, таких захоплюючих, тому не буду переповідати сюжет, але вона дійсно вражає, вона не лишає байдужими.
Є одна історія, яка вразила мене за цей час найбільше. Це сюжет про евакуаційний потяг із Покровська, про те, як старих, хворих, немічних завантажують у потяг, як вони облаштовуються і як вони розповідають про те, як вони зважилися залишити все своє життя і вирішили, що саме життя важливіше, і їдуть в евакуацію. Я дуже сподіваюся, що коли ці всі люди зможуть повернутися додому, ми знімемо про них сюжети і теж покажемо в нашому YouTube каналі.
Також хочу відзначити роботу безпосередньо знімальних груп разом з нашим криголамом, з Віталіком Дейнегою. Це поїздки в Гостомель до зруйнованої мрії, і це поїздка в Чорнобиль. Ми фактично були першою знімальною групою, яка потрапила в Чорнобиль. Не фактично, а ми були перші.
Чорнобильська станція, п'яте квітня. Ми, здається, з камерами перші, хто сюди прийшов. Ходімо.
Український свідок – це один з тих проєктів, який допомагає українській державі і українському народу вистояти і перемогти у боротьбі проти загарбника.
Будь-який проєкт, а особливо такий проєкт, як «Український свідок», це в першу чергу життя та емоції людей, які беруть в ньому участь. І я е, до кінця життя буду вдячний вам, що в найекстремальніших умовах, в складних життєвих ситуаціях ви до нас долучалися, ви працювали з нами, ви допомагали нам і е, робили так, щоб світ бачив, що відбувалося і продовжує відбуватися в Україні зараз.
Це класний проєкт, я сподіваюся, що йому тільки півроку, і ще він буде роки-роки існувати, розширюватися, і все в цього проєкту буде добре. Ну, а я після перемоги, якщо залишуся живим, то приєднаюся.
Ми хочемо мати проєкт, який буде живий в майбутньому, але нам дуже важливий результат прямо зараз. От прям щоб кадри, які ми зняли сьогодні, а сьогодні ми були під обстрілом, сьогодні по нам працювала вража артилерія, щоб ці кадри потрапили в західні медіа.
Моя відповідальність у проєкті – це поширення нашого контенту, документальних відео, які створюють редакція проєкту.
Якщо обирати між мільйонними переглядами на Ютубі і поширеннями в топових світових медіа, а навіщо, власне, вибирати?
З перших днів існування проєкту ми набрали досить високий темп. Редакція видавала по два-три відео на день, і якість їх була настільки високою, що ми досить швидко попали у перелік в основні українські ЗМІ, онлайн і не тільки.
Я пишаюся і вважаю одним з найбільших досягнень те, що ми змогли обійтися без якогось, скажімо так, мутного фінансування. Більшість донатів, за які ми живемо, це так чи інакше пов'язані зі мною люди, мої друзі по всьому світу, які відчувають, що те, що ми робимо, це важливо і що вони можуть і готові допомогти нам фінансово. Власне кажучи, так і відбувається. Наразі в проєкту є гроші, і проєкт зможе ще кілька місяців точно функціонувати без додаткових вливань, але, будь ласка, там будуть посилання на Patreon. Зробіть свій вклад. Будь-якого розміру, сума від одного долара там до нескінченності, вона допоможе. Це буде вклад в чесну українську воєнну журналістику, яка зараз супер потрібна. Бо в росіян там просто тьма, там бігає купа, купа різних людей, яких когось примусом, когось добровільно відправили знімати війну. І ми маємо відповідати не тільки танком на танк, ми маємо відповідати і камерою на камеру, і правдою на брехню.
Дуже важливо, щоб всі ці історії про людей, про людей під час війни, про Україну під час війни, вони зоставалися і сподіваюся, що одного дня їх будуть показувати в школах, на уроках історії, щоб ніхто і ніколи не забув, якою ціною далася Україні свобода.
Я вірю в те, що це закінчиться нашою перемогою.
Цей проект дав мені людей, дав мені віру в те, що все буде добре, тому що коли поруч з тобою в найгірші дні твого життя знаходяться такі світлі, прекрасні, сильні, неперевершені люди, ти розумієш, що навіть е, після найтемнішої ночі буде яскравий світанок.
І на прощання я хочу сказати, що ми пам'ятаємо вклади, які в наш проект зробили Олександр Махов, який нас консультував і загинув під Ізюмом, Макс Лєвін, який надавав нам свої фотографії і загинув під Києвом, Олесь Навроцький, який знімав для нас кадри і був поранений, і досі відбуває свою реабілітацію.
Ми і наші колеги, і наші волонтери періодично ризикуємо. Ми от ризикували сьогодні. Але це ніщо в порівнянні з тим, як ризикують собою військові.